У рамках продовження знайомства з бюджетними рішеннями від компанії Vinga пропонуємо розглянути аналогічну за вартістю, тобто близько тридцять доларів, альтернативу корпусу Vinga Cloud, але вже в чорному кольорі. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся! Ця модель отримала назву Vinga Creep і за такий скромний цінник порадує користувача суцільною перфорацією передньої панелі, прозорою бічною скляною панеллю та прийнятними пиловими фільтрами. Далі ми розповімо, які температурні показники можна отримати в реальному сценарії використання, а також які обмеження має цей продукт. Але спочатку специфікація. Корпус Vinga Creep постачається в картонній коробці з вирізами з боків для зручного транспортування. Також на гранях коробки розміщено схематичне зображення продукту та короткі характеристики. У комплекті постачання компанія Vinga сфокусувалася лише на найнеобхідніших речах. Тут є спікер для материнської плати, набір одноразових пластикових кабельних стяжок, гвинти для кріплення блока живлення, материнської плати та накопичувачів. Завдяки невеликому прояву дизайнерської думки, Vinga Creep дещо розбавляє засилля одноманітних корпусів з перфорованою передньою панеллю, де виробники зазвичай обмежуються простою сіточкою. У цій моделі використовується стандартне прямокутне шасі зі скляною боковиною. Передня пластикова панель майже повністю сітчаста та позбавлена будь-яких логотипів або натяків на виробника. На ній встановлено декоративні вертикальні пластикові ламелі, а передні кути заокруглені. Фронтальна панель закріплена пластиковими втулками, а отже, за потреби її дуже легко зняти. Вона приховує за собою посадкові місця для монтажу радіатора ер ес о до трьохсот шістдесяти міліметрів або трьох ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Як бачите, комплектні вентилятори тут не передбачені, як і додатковий фільтр. Незнімна верхня панель виготовлена зі сталі товщиною нуль п'ятдесят два міліметра. Майже вся її поверхня зайнята широкою перфорованою решіткою з пиловим фільтром на магнітному кріпленні. Під нею можна встановити два ста двадцятиміліметрових вентилятори або радіатор ер ес о до двохсот сорока міліметрів включно. Кнопки та роз'єми розташовані на передній частині верхньої панелі. Серед них один ю ес бі три нуль, два ю ес бі два нуль, два трьох з половиною міліметрових роз'єми для навушників і мікрофона та круглі кнопки запуску і перезавантаження П К. Також є два індикатори. Синій повідомляє про живлення системи, а червоний про звернення системи до накопичувача. На тильній стороні бачимо посадкове місце для одного ста двадцятиміліметрового вентилятора з можливістю регулювання по висоті. Самого вентилятора теж немає. Нижче є сім вентильованих заглушок карт розширення, причому лише верхня з них є багаторазовою.
Посадкове місце для блока живлення має звичні кріплення. За заявкою виробника, максимальна довжина джерела тут може досягати ста вісімдесяти міліметрів. Корпус стоїть на чотирьох пластикових ніжках із м'якими вставками висотою п'ятнадцять міліметрів. На місці монтажу блока живлення знаходиться пиловий фільтр розміром сто десять на сто десять міліметрів у досить бюджетному виконанні. Поруч є кріплення знімної рамки для ейч ді ді з можливістю встановлення в двох положеннях відносно блока живлення. Бічні панелі, що тут використовуються, це вже класика для відносно бюджетних корпусів. Права суцільна зі сталі товщиною нуль п'ятдесят три міліметра. Кріпиться вона за допомогою двох гвинтів-баранчиків і легко демонтується шляхом зсування назад. Ліва із загартованого скла товщиною чотири міліметри. Вона фіксується зі сторони панелі чотирма гвинтами-баранчиками з гумовими кільцями та демонтується вбік. На самому склі можна побачити чорну рамку. У місцях кріплення цієї панелі на корпусі є гумові демпфери округлої форми. Всередині користувача зустріне класичний поділ на верхню частину для монтажу габаритних компонентів та нижній кожух, де будуть розміщені блок живлення і накопичувачі. Для встановлення останніх є чотири місця. Три з них знаходяться на знімній рамці для ейч ді ді, де можна одночасно розмістити один двох з половиною дюймовий та ще два трьох з половиною дюймові накопичувачі. Останнє, але теж досить зручне посадкове місце можна побачити на верхній частині кожуха над блоком живлення та рамкою для ейч ді ді. Тут можна встановити один двох з половиною дюймовий накопичувач. Висота системи охолодження для процесора не повинна перевищувати ста шістдесяти міліметрів, що дозволяє встановити більшість актуальних моделей. До того ж, піддон материнської плати має великий прямокутний отвір, який стане в нагоді під час встановлення та демонтажу кулера для процесора з опорною пластиною. Щоб відеокарта змогла розміститися, її довжина не повинна перевищувати трьохсот сорока п'яти міліметрів. Для прихованого укладання кабелів за піддоном материнської плати є відстань у двадцять два міліметри до бічної панелі. Ну а правильно згрупувати усе це добро допоможуть пластикові стяжки з комплекту постачання та відповідні виступи в різних місцях піддону. Кабелі, що йдуть від інтерфейсної панелі, отримали достатню довжину. Зі збіркою П К всередині Vinga Creep не виникло питань. Дрижання чи вібрації під час роботи комп'ютера помічено не було, що свідчить про хорошу якість складання корпуса. Однак для впевненості хотілося б, щоб товщина металу була більшою.
У тестуванні Vinga Creep нам допомогла наступна конфігурація. При цьому вентилятори ер ес о мали швидкість тисяча вісімсот обертів на хвилину, а три Vinga R G B Fan нуль шість тисяча сто обертів на хвилину. До того ж, у BIOS материнської плати ми трохи обмежили роботу процесора, обравши наступні параметри. Тест Stress F P U у AIDA шістдесят чотири показав температуру процесора на три градуса більшу під час знаходження всередині корпусу, порівняно з відкритим стендом. Проте температура на чипсеті та елементах підсистеми живлення навпаки була кращою у зібраній системі аж на сім та вісім градусів відповідно, завдяки обдуву встановленими в корпусі вентиляторами. У три ді Mark Time Spy Extreme різниця була більш помітною, оскільки одночасно навантажувалися процесор і відеокарта. Порівняно з відкритим стендом, температурні показники обох компонентів були вищими на чотири градуса. При цьому обидва значення дуже далекі від критичних. Тест FurMark взагалі зменшив різницю температур відеоадаптера між знаходженням у корпусі та на відкритому стенді всього до двох градусів на користь останнього. А от процесор у зібраному П К розігрівся більше аж на дев'ять градусів. Виходячи з отриманих даних та враховуючи вище зазначені обмеження теплопакета процесора, у Vinga Creep з максимальним комфортом можна розмістити комплектуючі середнього рівня продуктивності, які не потребують значних витрат на систему охолодження. До того ж, сам корпус не сильно вдарить по гаманцю завдяки своїй доступній ціні. Звісно, можна помістити сюди і топові та досить гарячі компоненти, але наявних місць для встановлення вентиляторів та ер ес о може бути недостатньо для організації ефективного охолодження, навіть з урахуванням значної користі від перфорації на передній панелі. Чекати багато від Vinga Creep не доводиться, адже ціна в тридцять доларів є одночасно його головною перевагою та значним обмеженням у будь-якому технічному аспекті. Тому компанії Vinga не залишилося нічого іншого, окрім як балансувати між наявністю певних функцій та їх якісною реалізацією. Отже, ми отримуємо корпус, який водночас має привабливий вигляд, скляну бічну панель і здатний розмістити досить габаритні компоненти. Але при цьому товщина металу всіх його елементів є досить скромною. Такий підхід простежується і на інтерфейсній панелі, де відсутній порт ю ес бі Type-C. У плані розміщення накопичувачів ситуація значно краща. Користувач зможе встановити два двох з половиною дюймових та два трьох з половиною дюймових диска одночасно. Та й простору за піддоном материнської плати разом з відповідними вирізами цілком достатньо для акуратного укладання кабелів. Знову ж, зважаючи на досить низьку ціну, відсутність встановлених вентиляторів цього разу є перевагою, адже не провокує додаткову економію на чомусь ще. Ну а сам користувач зможе встановити всередині цього корпуса шість ста двадцятиміліметрових вентиляторів або один ста двадцятиміліметровий вентилятор та по одній ер ес о на триста шістдесят та двісті сорок міліметрів.
Ну а з продувом проблем не буде завдяки сітчастій передній панелі. Звісно, як показує тестування, корпус Vinga Creep можна використовувати навіть як варіант для розміщення майже топових комплектуючих. Однак більш доцільним він буде у бюджетних збірках, де наявні компроміси не створять проблем. Тому саме для таких сценаріїв і радимо його розглядати. Згодні з нашими висновками? Чекаємо на коментарі та вподобайки. Не забувайте підписуватися на канал та радити наші відео друзям. До зустрічі! Все буде Україна!